Сім ударів було, всі вони в одну точку, так сказати. Всі ми були вдома. Е, Прокинулась я від того, що е, е, летить, я почула, бо були всі вікна на провітрювання відкриті. Е, почала будити сина, чоловіка, але, як кажуть, не встигла. З першим ударом повідкривалися вікна навстіж, а вже з другим ударом повилітало все із коробами, з м'ясом. Розбита вся побутова техніка, холодильники, плита, м'яка частина розірвана, телевізори, навіть пол розбитий.
Двері заклинуло, стекла летять. І в туалеті ховався, рачки, і, і там, і там. А воно все падає.
Як ви зрозуміли, що травмовані?
Ну як, якщо кров тече, кров тече повністю, йду по, по, по полу, крові куча. Витирав, витирав, нічого не робить. А тоді, мабуть, сусіди, мабуть, двері відкрили, медики приїхали.